Так, що, всім привіт, ще раз, день два. Розпочинаємо торгівлю по нашому боту. Як бачите, вся історія наших вчорашніх торгів присутня. Ми вчора зробили чотириста шістдесят шість доларів профіту. І загалом ціль на сьогодні закрити ціль в сім тисяч. сім тисяч доларів торгівлі по боту. Давайте розпочинати, не будемо затягувати. Хто слідкує, буде зараз разом з нами, ну, пробувати, так, знаєте, підтримувати мене для того, щоб риночок о ті сі мені сьогодні видав декілька хороших сигналів. Торгую по боту, торгую як завжди, якісь угоди пропускаю, якісь не пропускаю, якісь доаналізовую. Гривня, долар у нас, що по виплаті вісімдесят п'ять відсотків, в принципі, можемо, можемо спробувати гривню долар вниз на одну хвилину. Давайте чекати кращої точки входу, можливо, трішечки підніметься. Так, в моменті вирішую зайти одразу ж таки. Давайте подивимось на п'ятисекундному фреймі. Так, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, напевно, буде угода зараз, але будемо пробувати. сто доларів на угоду я виділив. А, чекаємо закриття. Якщо угода йде в мінус, а, подвоїмо нашу суму а, зверху. Тобто наступна угода буде двісті двадцять доларів, якщо це у нас буде мінус. Тим самим ми себе перекриємо і з наступної угоди ми заберемо плюсик. А на рахунок бота, просто можете собі навіть візуалізувати. Бачите, в мене тут є шість тисяч доларів. А цього балансу вистачить для того, щоб дійти до шостого коліна в моменті, якщо буде потрібно. Тобто шість мінусових угод поспіль по боту зловити складно, якщо ви доаналізовуєте сам ринок і саму ситуацію. А також можете собі, знаєте, просто прикинути, якщо б у вас там на балансі, наприклад, було б там, ну, не шість тисяч гривень, напевно, шістдесят тисяч гривень, ви плюс-мінус такими самими сумами, теоретично, як в мене, там, починаючи з тисячі, могли б собі торгувати. І для прикладу, з першої угоди я вже заробляю вісімдесят п'ять доларів, показую це вам, одинадцять пунктів в плюс. А рухаємося далі, не будемо сьогодні затягувати, попробуємо швидко це зробити, тому що є ще інший аккаунт, на якому я теж торгую по боту. Робимо це разом з Павлом. А, одразу скажу, що вдвох, напевно, це робити легше. Так, напевно, ми цей сигнал пропустимо, тому що маленький відсоток по виплаті. Але загалом, як бачите, отакий от челендж собі запустив, щоб гроші тут, знаєте, не лежали. Зробимо тут дванадцять тисяч доларів. Так, сімдесят відсотків по виплаті ми пропустимо. Пропускаємо. Так, не цікаво. дванадцять тисяч доларів зроблю і, можливо, навіть виведу їх на щось цікаве. Просто, як знаєте, як челендж. Євро ен зет де вісімдесят вісім відсотків. В принципі, окей. І в моменті давайте ось так. Тут точку входу я зловлю. Досить так непогано відросло. п'ять секунд пізніше була б ще краща точка входу. Що ми тут бачимо? Ну, на хвилинному фреймі, до речі, такий досить непоганий рух у нас організовується на пониження, але на трьоххвилинному фреймі, скоріш за все, бачите, ми тут а, дійшли до якогось скопичення ціни, і від цього скопичення ціни зараз, напевно, реагуємо. Ну, подивимося в будь-якому випадку, як це відпрацює.
Точка входу плюс-мінус у нас хороша була. Поки що, поки що виглядає так п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять секунд до закриття. А якщо протримається зараз ціна трішки нижче точки входу, заберемо ще вісімдесят вісім доларів. Якщо ні, будемо шукати наступну угоду і будемо пробувати перекриватися. Так, на тоненькому зараз торгується дуже близько до точки входу. А на о те ес, до речі, різниця в пунктах насправді трішечки більше, ніж на основному ринку, справді. Тому що цей такий рух, він точно на основному ринку не котується як п'ятдесят з чимось пунктів. Так, є в нас плюс, бачите, трішки дочекалися точки входу кращої, забрала ще один плюс, ще вісімдесят вісім доларів в копілку, можливо, навіть, ну, не буду каркати, тому що, знаю, така, знаєте, штука AUD сі ей ді нам показує о ті сі. Тут можна, знаєте, накаркати і потім всі угоди почнуть йти в мінус. AUD сі ей ді вгору на хвилину, давайте одразу ж таки пробувати ловити точку. А, досить непоганий у нас такий загальний короткочасний трендовий рух вгору. Маємо ось тут лінію підтримки, до якої наша ціна доторкалася. Теоретично, можливо, тут навіть на дві хвилинки було б доречніше взяти, тому що розумію, що може бути сквіз нижче, і потім знову ж таки будемо пробувати рухатися за оцією, знаєте, цією структурою нашою. Тому що загалом тут все рухається отак, бачите, потрішки вгору. Ну, дивимось, не забігаємо наперед. Дуже сильно би хотілося, якщо б ця сесія в нас була, знаєте, дуже швидкою, типу там я би зробив заголовок, заробив за шість хвилин там чотириста чи п'ятсот доларів. Ну, але каркати не будемо, тому що бачимо зараз ситуацію волатильно в моменті. І що? Ну, торгуємо, торгуємо. дванадцять секунд, тут, скоріш за все, буде мінус. Бачите, тільки почав говорити, що хочеться швидше це все зробити, але не тут то було. Точка входу була нормальна, справді. В моменті просто, як я і буквально там декілька секунд назад казав, можливо, тут потрібно було більше часу для цієї угоди. А, давайте ще раз, AUD сі ей ді нам пропонує ще раз взяти. Подивимось, чи будемо брати ми цю угоду зараз чи ні. AUD сі ей ді вниз, тепер він каже нам вниз заходити. Я, напевно, все ж таки пропущу цю угоду, буду шукати інший сигнал. В моменті мені не подобається перспектива входу вниз, тому що я тут теоретично розраховую на рух вверх. Євро ен зет де у нас о ті сі. Суму ми збільшили, вгору на одну хвилину, вже ловлю тут точку. Будемо пробувати, будемо пробувати відпрацьовувати євро ен зет де. Вірно ж, я правильно пару вибрав? Так. Ну, що, ми, мені здається, її тільки що і розбирали. Щось схоже було. Так, по євро ен зет де у нас був попередній плюс. Все вірно, вісімдесят вісім відсотків було, трішки підросла в нас ціна. Заходили ми вниз. І зараз знову ж таки пробуємо розворотній рух вгору. Переключуся на хвилинний фрейм, давайте подивимось. Ціль, ціль добити тут сім тисяч доларів сьогодні по торгах по боту і завершити. Так, дивіться, який ми тут проливний рух просто зараз маємо по євро ен зет де. Наступна угода буде на чотириста шістдесят доларів, якщо це не відпрацює. Момент ще є, звичайно ж таки, десять секунд. Можливо, буде якийсь хороший імпульс, але з кожною секундою шанс все менший. Так, на жаль, мінус. Добре, це не страшно. У нас тут все розраховано до шостого коліна аж. ге бе пе, ге бе пе ю ес ді о ті сі. Чекаємо сигналу. чотириста шістдесят доларів вже на угоду. До речі, це вже не маленька сума. Навіть для мене. Давайте одразу ж таки відкриємо і трішечки, трішечки анлак ми ловимо. Буквально от декілька секунд можна було відкритися нижче. Не знаю, куди я розігнався, якщо чесно. Ну, але подивимось. Можливо, навіть, знаєте, дійдемо зараз до якогось там коліна в дев'ятсот доларів, щоб ви теж розуміли, що у нас такі моменти бувають, тому що ми доходили, здається, до п'ятого чи до шостого коліна в один раз. Це була єдиноразова акція, але таке теж трапляється. ге бе пе ю ес ді, тому от я і кажу, що потрібно мати розрахунок балансу для того, щоб а, правильно торгувати і мати момент на перекриття. Ну, дивіться, волатильність по ринку висока, справді малює дуже сильні тіні. А, теоретично, якщо нижче б зайшли, можливо, шанс на відпрацювання цієї угоди а, був хороший, тому що а, сквіз і одразу ж таки віджимання свічки у нас було нормальне. Але, на жаль, тут, бачите, з точки входу а, нам не повезло. Шукаємо наступний сигнал. Четверте у нас коліно вже буде. Давайте трішки ми так от збільшимо. Ну, зовсім не в ту сторону по ге бе пе ю ес ді пішло. Давайте ще раз. Ще раз ге бе пе ю ес ді. Ну, тут вверх на одну хвилинку. Зараз було б дуже добре взяти. Подивимось, що бот нам дасть. Бот каже на одну хвилину вниз. Цікаво. Давайте тоді дочекаємося кращої точки входу. Можливо, графік трішки зараз відросте і спробуємо зараз на одну хвилинку вниз ми все ж таки підловити. Давайте включу дрібніший фрейм, щоб бачити цю таку, знаєте, свічкову формацію. Ну, теоретично є куди насправді литися. Давайте зараз зайдемо на хвилину вниз. Все ж таки, коли в попередній угоді ми доходили а, до ось цієї зони, скоріш за все, по боту а, було, був такий індикатор, що ми маємо відбитися від накопичення ціни. Зараз ми зайшли вниз на дев'ятсот доларів і бачите, що малює ринок. Дуже небезпечно зараз в моменті, справді, зайшли ми вниз. І якщо ми зараз пробиваємо цю підтримку, яка в нас сформувалася знизу, теоретично ми маємо проливатися далі за рухом. Будемо дивитися, тому що в нас тут ще є теж скопичення ціни, до якого ми так не доходили. Дивіться, дуже добре. Ух, спасіння просто, я б сказав. Четверте коліно в нас.
Сума у нас дев'ятсот доларів. Перекриття ось цих всіх наших попередніх угод. І зараз будемо дивитися, як це все відпрацює. тринадцять секунд, все ж таки, бачите, бот тут не прогадав. З першою угодою було, так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, потрібно було шукати хорошу точку входу. А по цій вже, ну, впевнено, впевнено, ми забираємо плюс, доходячи до четвертого коліна, ризикуючи, звичайно ж таки, але ці ризики потрібно теж враховувати, тому що не завжди вдається, знаєте, от як ми розпочали з перших двох плюсів, не завжди так воно торгується, як хочеться, але з четвертого коліна ми забираємо. Сума в гривнях звучала би насправді менш, менш страшніше, ніж в доларах. Але на те воно і є, що ми беремо такі от великі ризики для того, щоб... Давайте ще раз вниз за рухом зайдемо. Бачу проливний рух по індикаторах. Скоріш за все, бот бачить, що ми пробили підтримку. Йдемо під ордер блок і будемо пробиватися нижче. Можливо, навіть не найкраща точка входу зараз, тому що вже був досить такий хороший сквіз, але ну, як зайшли вже за рухом, так і будемо очікувати закриття. Якщо знову ж таки ця угода зайде в мінус, наступна угода перекриття на двісті двадцять доларів. От, тому будемо чекати тридцять чотири секунди до закриття. Давайте відкриємо ось так, щоб було видно пункти е, котування наших, е, нашої ціни. І подивимося, що ми будемо мати в кінцевому результаті. Сьогодні ціль сім тисяч доларів. Поки що, поки що виглядає добре. п'ятнадцять останніх секунд. І бачите волатильність, яка в моменті ось в цій парі. Бачите, от в моменті все здається, що ну, майже в кармані. Точка входу може сильно вирішувати. Останніх п'ять секунд. Так, давай, не підведи, не потрібно різких рухів. Супер, забираємо ще один плюс. Майже ми виконали ціль, рухаємося далі, швиденько, ще одну угоду. Ми зараз спробуємо зайти на сто доларів. Давай якусь валютну пару нам. Гривня, долар. вісімдесят два відсотки, ну небагато, але давайте навскидку того, що минулого разу у нас гривня долар спасла так досить непогано. Я так трішечки був наговорював в моменті на неї. Подивимося. Так, почекайте, тут же є і сигнали, я щось, знаєте, сплю, поки тут вам розповідаю. Теоретично непогано, непогана точка входу. Подивимося, такий от формується у нас тут невеликий рух. Я б сказав, висхідний торговий коридор, в якому ми рухаємося. Дійшли ми, звичайно ж таки, до піку, але виглядає так, що ми теоретично маємо ось такий от якийсь рух спробувати зробити і пробити вище. Дивіться, як ціна опускалася, вжималася, не дало їй зафіксуватися, поки що торгуємось. тридцять секунд до закриття. Якщо зараз ця свічка почне формуватися вгору, в нашу сторону, яку потрібно, то теоретично маємо тут забрати плюсик. Якщо ні, перекриття двісті двадцять доларів і рухаємося далі. сорок шість пунктів. Тут трішечки, напевно, зашвидко ми зайшли. От зараз з цього моменту, можливо, навіть було б добре зайти ще раз вгору там на хвилинку. Ну, поки що маємо мінус. Перекриваємо зараз наступною угодою.
Добре, шукаємо наступний сигнал. Гривня, долар поки що у нас тут не відпрацювала так, як нам було потрібно. Євро хуф. п'ятдесят чотири відсотки нас таке не цікавить. Ну от по гривні долару хотілося б навіть, знаєте, без бота зараз зайти, але, але, але не будемо цього робити. Виглядає добре. Чи все ж таки зробимо? Спробуємо на хвилину взяти вгору. Давайте подивимося, що у нас зараз бот запропонує. Я думаю, що гривня долар від нас нікуди не втече. Так, євро ен зет де нам каже вниз на одну хвилинку. Ну давайте пробувати, в принципі. В принципі, по формуванню теж паттерн у нас є проливний, ось цей такий, бачите, пролив, далі така, знаєте, консолідація, відновлення ціни, сквіз, і теоретично, ну тут можемо поторгуватися, постояти, ну, але виглядає на довготривалому фреймі ось цьому, що, ну, має все ж таки рухатися далі. Здається, ми вже не перший раз в неї заходимо сьогодні, напевно, третя угода. Є в нас тут підтримка, від якої ціна, бачите, зараз активно футболиться і, можливо, тут проторгується ще, але рух виглядає так, що має пролитися нижче, тому що загальний такий короткочасний тренд у нас тут поки що вниз. сімнадцять секунд до закриття, зараз перевімкнусь на хвилинний фрейм, двісті двадцять доларів, перекриття попередньої угоди по євро-долару, яку ми брали на сто. Зараз теоретично мало би відпрацювати, якщо не буде різкого руху вгору і нас не збриє. Ну, поки що волатильно, справді, по ринку, але в моменті так. Ну, практично ми виконали ціль тридцять доларів, я не думаю, що це буде для нас перешкодою. В принципі, те, що хотів я зробити, зробив. Легко це було? Ну, скажіть самі. Ви бачили, що ми доходили до четвертого коліна, це нормально. А в моменті десь потрібно доаналізовувати угоду, ну і ставитися до цього так, як до допоміжного інструменту, який потрібно самому доаналізовувати. Якщо у вас баланс, для прикладу, шістдесят тисяч гривень, просто так чогось хочеться сказати цю суму, то ви спокійно можете починати торгувати з ботом, а навіть не з тисячі гривень, а починаючи з першого коліна в п'ятсот, тим самим ви себе застрахуєте до того, що у вас буде сім колін, торгуючи по боту. От, тому такі от справи, друзі, користуйтеся ботом. Як бачите, можна по ньому робити результат і, в принципі, бути задоволеним, навіть інколи, ну, трішечки потративши нерви. Тому, друзі, день два, до цілі йдемо, дванадцять тисяч доларів, ікс два від шести, а наша ціль поки що маємо сім. Завтра будемо продовжувати.